А липи цвітуть духмяні, духмяні, а двоє йдуть, щасливі в коханні. Привіт, мої хороші! Сьогодні дуже гарний настрій. Ми приїхали в село. Я вже от взяв таке от величезне. О, таке величезне відро. Вон такий мене як голос. До речі, знаєте, дуже голос видозмінює камера. Камера видозмінює голос. О, знаєте, треба так отак, от щоб так от говорити, щоб так було дуже так, знаєте, по-дикторськи, отак в відро говорити. Тоді <laughs> в мене голос, правда, інакший. Так, поки ще нема такої спеки, маю таке от кріселко. А, до речі, в мене тут Марко. Я не пам'ятаю, чи це кріселко ще моєї сестри Ліди, баби Лесі. Від баби Лесі вроді його принесли. І приїхали, знаєте, вроді завжди, поки збираєшся, збираєшся, поки то, поки сьо, а до діла та й приїхали вже, нас кажуть, полуденок. В кого так ще називають? Це така година, що перед обідньою порою. Так, 12, 11, нас кажуть полуденок. Ото ми в полуденок приїхали. І думаю, поки нема такої ще дуже спеки. Ой, не відкривається. О, відкрилося. Поки нема такої ще спеки, я йду і обриву трішки порічку. Червона порічка. От. Приїжджав, знову ж таки, не завжди маю можливість знімати, знаєте, бо після роботи поїхав, садок покосив. Раз-два до діла. Приїжджаю після... А що це таке? Приїжджаю, знаєте, після роботи, часу нема, темніє швидко. Бах-бах, трабедах, покосив та й поїхав. Та й вам нічого не знімав. А сьогодні йду, поки нема жари, обірву порічку. Оля з Марком пішли вже до тьоті Юлі. А вон йдуть козаки наші. Йдуть на малинку, пішли гамати, бо Марко дуже любить ягоду, але таке, знаєте, от малина, ожина, він їсть виключно з куща. А отак от в тарілочці подзьобає, подзьобає та й плюне. Та й не хоче їсти. Де вони? <laughs> Він цим своїм газоном взяв газель на шнурок і поїхав. От, а я думаю, зараз швиденько піду обірву хоча б відро порічки, тоді розведу хімку, поки гарна погода сьогодні, поїду на цвинтар, бо там їхав трішки були дощі, підзаросло, то покроплю, щоб перегоріло. А вон йде, зараз вам покажу. А, ниця. Ан, йде. З машиною.
З машиною йде. Від цього, від сусідки. Тут дивіться, яка в мене. Мені, я не знаю, я вже яблука обламував. Може ще, дивіться, яка рясна. Яка рясна. І так шкода, бо яблука ростуть, ростуть. Я думаю, може ще пообламувати. І шкода обламувати, і немає як ото, знаєте, ще вже не знаю, чим ото все підпирати. І шкода, щоб не поламало, бо сильніший вітер піде і воно, знаєте, як то кажуть, от, це білий налив, якщо я не помиляюсь. Дивіться, яблунечка, малюсінечка. Цього року так, що вона, грубо кажучи, зародила дуже гарно, так перший рік і все. І отак от біда. І шкода. І я вже половину яблук обламав, такі, як вони були ще маленькі. Отака от. Тут в мене теж цього року, ну, неймовірна, неймовірна слава переможцям. Так що вона цього року дуже гарно зародила яблуками. Така, знаєте, назва дуже символічна. І може це знак того, що все ж таки Україна цього року переможе. Я в садочку! Добре, ходи сюди! Тут в мене росла колись персик ріс. Він, ні, абрикоса була. Він змерз, пустив таку гілку дичку. І я рік залишив, дуже така прям сливоподібна алича, така темно-вишнева. Я теж гілки дуже-дуже так безжалісно обламав, але її дуже багато. І мама каже, залиши, нехай вона таки буде. Подивимося, може буде гарно, будемо нею, як то кажуть, пробувати щось їсти. Тут в мене був персик, який теж успішно посох і сказав, що епоха персиків і тих всіх абрикосів тут закінчилася. Теж пустило з цього. Але не буду нічого вже тут робити, візьму його потім осінню та й обірву. Тут в мене є груша телгарська красуня, яка родить щороку, дивує завжди дуже гарним урожаєм. Сорт груші просто, ну, настільки урожайний, до хвороб дуже стійкий. Так що, якщо у вас ще такої груші не було, я вам рекомендую обов'язково посадіть. І з грушами будете просто завжди. Будете просто завжди. Тут в мене теж є ще, мені писали, що одну гілку варто забрати. То я вже осінню подивлюся і оту, може, то, що йде так от на бік, спиляю, лише одну. Це білий налив. Білий налив. Білий налив. Тут цього року щось вона не вродила, та й слава Богу, бо вона ті яблука такі не ні до чого. А тут, ну, цього року на яблука дуже гарні урожаї, напевно, що всюди. Це сорт Golden Delicious, це груша схрещена з яблуком. Така от вона Торе цього року менше має плодів, але маю надію, що вона хоч може цього року буде, як то кажуть, такі гарні мати великі яблучка. Принципово ні осінь, ні весною абсолютно нічого не окроплював. Це, до речі, був новий сорт яблуні. Має перший рік два яблучка. Це осінній сорт. Я не пам'ятаю назви. Не пам'ятаю, ну має бути якась така дуже гарна. І ось тут в мене теж нова. Я не знаю, чого теж пішло якесь розгалуження. Треба буде дійсно, поки не пізно, оцю одну от взяти і рубанути оцю гілку бокову. Нехай собі росте оця одна от пряма, правда? Бо це якесь таке в мене якісь одні розчохи получилися. Ну, подивимося, що це за яблука будуть. Може буде щось гарне. Там одна, там одна, там одна. От. До речі, колись як ми пасли корови, оце називався звіробій. Це лікарська рослина, коли завжди її обривали. Значить так, подивіться. Тут порічка, кажу, порічка, смородина. Просто, просто красивезнюща. Ось дивіться, яка теж. Вона прям така, знаєте, вже налилася, аж янтарна, аж янтарна. Аж янтарна. От. Тут перекропив, скосили. Люцерну вже он теж скосили, але пішли дощі, то скинули такі, бачите, рядочками, підсохне та й заберуть сусіди собі. Ну і сьогодні от фронт роботи. Це ці от дивовижні кущі крупноплідної смородини чорної. Тут в мене неймовірна, вже просто осипається, перезріває порічка. Те саме тут, те саме тут, те саме тут. Ну, ви поняли, так? Звичайно, що ми все не осилимо за один день, бо тому що Марка самого не лишиш. Він як хвостик або за мною, або за Олею, то один, як то кажуть, слідкує за дитиною, а один займається роботою. От, дивіться, що робиться. Ви кажете. Ви кажете. Он що робиться. І оце все. Ну, я люблю обривати порічку, вона дуже гарно обривається. Один кущ, другий, третій, четвертий, там он прям гілка аж лягла. Тут, дивіться, я казав, нема смородини. Я казав, що нема. Що робиться? Дякуємо, дай Боже. І тут таке саме. Так що красота, може щось та й вийде.
Прийшов сусід. Каже, 100 років не бачив, побалакати пару слів. Так, тут в мене, бачите, дивіться, яка це теж яблуня Слава переможцям, але це з іншого було вона розсадника. От колись баби Лесі мої були такі теж яблуні, і вона осінню мало що дозрівала, теж отак от гнила прямо на яблунці. Ну, я казав, що я принципово не обробляв нічим дерева, бо не хотів, щоб ніякої хімії було, щоб... О, бачите, дивіться. Бо Марко їсть. Чи це від дощів, чи це від чого, отак от. Просто на дереві отак от все от. А тут видно якась... А може то і то, що ті пташки щось трохи клювали. Ну, то таке діло. Ця груша теж цього року має багато груш. І та яблуня має. Ті вишеньки не оправдали надії, так що то дрібне вже коли косив, то все пообрізав, бо тому що нема змісту тримати, якщо воно займає тільки місце, а нічого не робить. А тут я кажу, це просто чудо природи. Просто чудо природи. Дивіться, яка малюсінечка має грушку. То оцю одну, до речі, заберу. Маленьку одну заберу, щоб силу не тягнула. А одна, як то кажуть, буде нам вже на пробу. Так патичком підперли, нехай собі. Отак. Щоб не зламати, бо я ще такий, як то кажуть. О. Треба потім такий рівно патичок поставити, таку паличку рівненько. І щоб вона собі гарно рівненько росла. О, так що ця груша така, вона дуже-дуже велика. Вона виростає така, як два кулаки. Колись були дулі, називали такі грушки. Дулі. Знаєте таке чи не знаєте? Грушки дулі, отака от велика. А тут щось таке, ну подивимося, що з того виросте. Якесь таке дрібненьке яблучко. Теж є багато, ну подивимося. А тут потім візьму і таке наріжу патичків і попідпираю, бо шкода. Ой. Пішли. А що там? А, думав, відро трісло, ні. Пішли, мої хороші, до праці. З якого боку йдемо? З того чи з того. Отут під черешнею, то вона кінець, бо тут завжди тінь. Тут завжди тінь, то йдемо, давайте, може, з того кінця почнемо. Отут, бо тут вже просто осипається.
Трава така була, що косарка жилку намотала, не хотіла навіть косити зараза. От, намучився страшне. Але що, пре, дощі йдуть, воно пре як сумасшедше. О, яке має крісло. Колись, а ну в кого таке було, мама дояла корову, то оце крісло вона брала з собою, коли дояла корову. Сідала собі, отак. Оп! І це от. Я люблю обривати порічку. Вона, знаєте, як виноград. Такими галузками. І не обриваю я ягідки з оцих от довгеньких паличок. Морожу з ними. Потім варимо компоти, а вже якщо роблю якесь варення, тоді обриваю вже від тих ніжок. Обриваю. А так залишаю. Люблю я. Отак, вона дуже гарна, дивіться. Раз. І вона дуже швидко рветься. Дуже швидко. От. Оля бавиться з Марком. Я взявся до роботи. Потім я поїду на цвинтар, покроплю траву, бо від цих дощів все поросло. От тоді те, що залишиться, ще перекроплю, може, там на заїзді рови. Перекроплю на заїзді рови. От, а потім, може, ще тут кусочок городу, отой, що я обкосив. Потім, може, теж візьму і його ще раз, як то кажуть, перекроплю.